Ну вот, батенька, революция свершилась. Пролетариат победил.
Верно говорите, товарищ Ленин. Но рано говорить об окончании революции. Она закончится только после полной победы пролетариата во всем мире. И ближайшей победой должно стать установление советской власти на украинских землях.
А кто нам там противостоит, можно поинтересоваться?
Так называемая Украинская Центральная Рада.
А каких она политических убеждений?
Социалисты.
Очень хорошо, очень хорошо.
Більшовики захопили владу в Петрограді. Більшовики – соціалісти. Нам легше буде знайти спільну мову з ними, ніж з тимчасовим урядом.
Не думаю, колеги. Більшовики жадають влади. Користуючись нашою близькістю політичних вподобань, вони схочуть перетворити Центральну Раду на більшовицький орган влади. Різниця між ними очевидна. У більшовиків немає і краплі національної ідеї.
Ми покажемо готовність до військового протистояння, але дамо зрозуміти, що не бажаємо збройного протистояння. Наша мета – це самостійна Україна.
Українські народи на попередніх виборах всеукраїнських установчих зборів повинні обрати між Центральною Радою і більшовиками. А ми повинні посприяти вибору в нашу користь. Народи український і всі народи України. Тяжка й трудна година впала на нашу землю Російської Республіки. На півночі в столицях іде межоусобина і кривава боротьба. Центрального правительства нема, і по державі шириться безладдя, безлад і руїна. Наш край так само в небезпеці. Без власти, дужої, єдиної, народної Україна також може впасти в безодню усобиці, різні, занепаду. Народе український, ти разом з братніми народами України поставив нас берегти права, здобуті боротьбою, творити лад і будувати все життя на нашій землі. І ми, Українська Центральна Рада, твоєю волею в ім'я творення ладу на нашій землі, в ім'я рятування всієї Росії сповіщаємо.
До території Народної Української Республіки належать землі, заселені у більшості українцями: Київщина, Поділля, Волинь, Чернігівщина, Полтавщина, Харківщина, Катеринославщина, Херсонщина, Таврія. Остаточне визначення границь Української Народної Республіки як щодо прилучення частин Курщини, Холмщини, Вороніжчини, так і сумежних губерн і областей, де більшість населення українське, має бути встановлене по згоді зорганізованої волі народів. Всіх же громадян цих земель оповіщаємо. Однині на території Української Народної Республіки існуюче право власності на землі поміщицькі та інші землі нетрудових хазяйств сільськогосподарського значення, а також на удільні, кабінетські та церковні землі, касується, призначаючи, що землі ті єсть власність усього трудового народу й мають перейти до нього без викупу, Українська Центральна Рада доручає генеральному секретареві по земельних справах негайно виробити закон про те, як порядкувати земельним комітетам, обраним народом, тими землями до українських установчих зборів. Право робітництва в Українській Народній Республіці має бути негайно упорядковано. А зараз оповіщаємо. На території Народної Республіки України від сьогодні встановиться по всіх підприємствах вісім годин праці. Тяжкий і грізний час, який перебуває вся Росія, а з нею і наша Україна, вимагає доброго упорядкування виробництва, рівномірного розпреділення продуктів споживання і кращої організації праці. І через те приписуємо Генеральному секретарству праці від сього дня разом з представництвом від робітництва встановити державну контролю над продукцією України, пильнуючи інтересів як України, так і цілої Росії. Четвертий рік на фронтах ллється кров і гинуть марно сили всіх народів світу. Волею і іменем Української Республіки ми, Українська Центральна Рада, станемо твердо на тому, щоб мир було встановлено якнайшвидше. Для того ми вживемо рішучих заходів, щоб через центральне правительство примусити її спільників і ворогів негайно розпочати мирні переговори. Так само будемо дбати, щоб на мирному конгресі права народу українського в Росії і поза Росією не було в замиренню порушено.
Але до миру кожен громадянин Республіки України разом з громадянами усіх народів Російської Республіки повинен стояти твердо на своїх позиціях, як на фронті, так і в тилу. Останніми часами ясні здобутки революції було затемнено відновленою карою на смерть. Оповіщаємо, однині на землі Республіки Української смертна кара касується. Всім ув'язненим і затриманим за політичні виступи, зроблені до сього дня, як уже засудженим, так і незасудженим, а також і тим, хто ще до відповідальності не потягнений, дається повна амністія. Про це негайно буде виданий закон. Суд на Україні повинен бути справедливий, відповідний, відповідальний духові народу. З тою метою приписуємо Генеральному секретарству судових справ зробити всі заходи, упорядкувати судівництво і привести його до згоди з правними поняттями народу. Генеральному секретарству внутрішніх справ приписуємо вжити всіх заходів до закріплення і поширення прав місцевого самоврядування, найтіснішого зв'язку і співробітництва його з органами революційної демократії, що має бути найкращою основою вільного демократичного життя. Так само в Українській Народній Республіці має бути забезпечено всі свободи, здобуті всеросійською революцією: свободу слова, друку, віри, зібранів, союзів, страйків, недоторканості особи і мешкання, право і можливість уживання місцевих мов у зносинах з усіма установами. Український народ, що сам довгі літа борошився за свою національну волю і нині її здобувши, буде твердо охороняти волю національного розвитку всіх народностей на Україні сущих. Тому оповіщаємо, що народам великоруському, єврейському, польському й інших на Україні признаємо національну персональну автономію для забезпечення їм права і свободи самоврядування у справах її національного життя. Та доручаємо нашому Генеральному секретарству національних справ подати нам в найближчому часі законопроект про національну персональну автономію. Справа продовольча є корінь державної сили в сей тяжкий і відповідальний час. Українська Народна Республіка повинна напружити всі свої сили і рятувати як себе, так і фронт, і ті частини Російської Республіки, які потребують нашої допомоги. Громадяни, Іменем Народної Української Республіки Федеративній Росії ми, Українська Центральна Рада, кличемо всіх до рішучої боротьби з усяким безладдям і руйнівництвом і знеможеній Республіці Росії. Здоров'я, силу і нову бидучість. Вироблення тих форм має бути проведене на українських і всеросійських установчих зборах. Днем виборів до українських установчих зборів призначено двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а днем скликання їх дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська Центральна Рада.